Військові навчальні заклади України розпочали вступну кампанію. Майбутні офіцери проходять конкурсний відбір, подають документи та готуються до випробувань. Про умови вступу, нововведення та переваги розповіли і нашій знімальній групі. Подробиці далі.
сімнадцятирічний Михайло хоче стати оператором Б П Л А. Хлопець зізнається, вибір військової спеціальності – це не спонтанне рішення, а радше продовження сімейної справи.
Бажання бути військовим народилось ще з самого дитинства, бо я з самого дитинства цікавився військовою тематикою. Також яскравим прикладом для мене є мої батьки, мій тато, який все своє життя присвятив Збройним силам України, мати, яка пішла у військо після повномасштабного вторгнення. Я вирішив, що поєднаю своє життя з цим, бо я рахую, що чоловік має захищати свою державу, свою сім'ю і посвятити себе цьому.
І хоч із навчальним закладом юнак вже визначився, прийшов послухати, що пропонують своїм абітурієнтам інші В В Н З. Перш ніж розпочати навчання у військовому виші, кожному кандидату доведеться пройти кілька важливих етапів. Про те, з чого починається цей шлях, розповіла представниця територіального центру комплектування.
Для вступу необхідно подати до територіального центру комплектування та соціальної підтримки необхідний пакет документів для формування навчальної справи кандидата до вступу, пройти медичну комісію, де в, у висновку має зазначатися, що особа придатна для проходження військової служби.
Окрім того, вам повинно виповнитись не менше сімнадцяти та не більше тридцяти років. Проживають курсанти в гуртожитках, а не казармах. Їх безоплатно харчують та вони отримують якісне медичне забезпечення. Окрім того, отримують і грошове забезпечення, яке цього року було значно підвищене.
Грошове забезпечення складатиме понад вісім тисяч для курсантів першого та другого курсів і більше двадцяти тисяч – це курсанти третього та четвертого курсу отримуватимуть.
У військовій академії в Одесі майбутні офіцери не лише вивчають теорію, але й проходять інтенсивну фахову підготовку. Програма навчання відрізняється залежно від обраного факультету, розповідає першокурсник Віталій.
Відповідно до нашої спеціальності, основний нахил йде на військові дисципліни, такі як вогнева підготовка, тактика, тактична медицина, діловодство.
Відповідно, у зв'язку з тим, що кожен факультет має свою спеціалізовану підготовку, на нашому факультеті є такі предмети, як повітряно-десантна підготовка і морська десантна підготовка.
Окрім загальновійськових дисциплін, курсанти факультету проходять і вузькопрофільну підготовку, яка відповідає специфіці служби у десантно-штурмових військах та морській піхоті. Тут важливе не лише вміння діяти на суші, але й готовність до складних завдань у повітрі та на воді.
На повітряно-десантній підготовці ми проходимо базову підготовку, як правильно вкладати парашут, робити стрибки з ним, а також робити стрибки з грузом. На морській десантній підготовці ми вивчаємо, як правильно долати водні перешкоди, десантування на узбережжя з подальшими, з подальшим захопленням об'єкта противника і тому подібне.
Щодо стрибків із парашутом, лише протягом першого курсу курсанти здійснюють до п'яти таких спроб.
Перший стрибок ознайомчий, далі йде зі зброєю, потім з вантажем. Останній стрибок на першому курсі – це нічний стрибок, доволі складний стрибок, тому що по факту ти майже нічого не бачиш, в тебе максимум, що є, це ліхтарик.
До військової справи Олександр прийшов не одразу. Перший поштовх дали рідні. Курсант третього курсу впевнено ділиться перевагами навчання у столичному військовому навчальному закладі.
Сам я з Чернівецької області, обрав шлях військового за ініціативи, так скажемо, своїх рідних. Вони запропонували, я спробував, вийшло поступити, ну і я так далі пішов вчитися. Е, взагалі, щодо спеціальності нашого інституту, у нас готують спеціалістів з міжнародних відносин у воєнній сфері.
Також курсанти опановують навички роботи з безпілотниками.
Також у нас є підготовка з дронів, ми вчимося літати на дронах, є можливість пройти курс операторів Б П Л А та отримати сертифікат. Також є спеціальності, такі як міжнародні відносини, військовий переклад. Вони більше часу проводять за кордоном. У нас дуже багато країн-партнерів, на території яких наші курсанти проходять практику, навчаються, набираються досвіду.
Навчання на військовому факультеті дозволяє студентам здобувати досвід у країнах-партнерів – Франції, Німеччині, Великобританії. А найуспішніші можуть відправитись на річне навчання за кордон. Якщо ви відчуваєте поклик служити, не вагайтесь. Обирайте військовий виш і станьте частиною нової української професійної армії. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.